З початку року, можливо, навіть з завершення минулого року, ми чуємо прогнози про нові спроби наступу, широкомасштабного наступу, наступу з різних сторін України, з півночі, півдня, зі сходу російських військових. Зараз вже маємо конкретні факти дуже серйозної активізації на сході, на Луганщині, зокрема, на Харківщині вже є спроби просування російських військ. І зараз багато чуток про те, що із Білорусі далі можуть спробувати. Чого ви очікуєте, чого нам очікувати усім разом?
Доброго вечора. Ну, насправді, перше хочу що сказати, що не треба звертати жодної уваги на чутки. Це найгірше, що можна робити під час війни. Треба опиратися на інформацію, виключно яку надає Генеральний штаб, які надають силовики, які надають офіційні органи. Чутки – це те, чим користується ворог в першу чергу. Друге, що би хотів сказати, насправді, наступ, він і не припинявся на окремих ділянках фронту. Вже протягом 11 місяців ідуть запеклі бої, якщо взяти Донеччину. І те, що зараз там навіть дехто говорить, що оце, що зараз загострення відбувається, це, можливо, і є цей наступ на Донеччину, який прогнозували. А оце, що стосується прогнозів, ну, ви, глядачі, в першу чергу повинні зрозуміти, що прогнози під час війни – це дуже невдячна річ, тому що війни виграють ті, хто робить алогічні речі. Війну не виграють ті люди, які роблять логічні речі, які можна прорахувати. Йдуть інформаційні атаки, йде інформаційне маніпулянство, йдуть певні вкиди, йде розхитування суспільства через різні фейки. За рахунок цього створюються якісь фіктивні очікування, показуються фіктивні наміри і завдається удар, намагається нас завдаватись удар в самий невідповідний момент і в самі неочікувані місця. Звичайно, що наше керівництво, керівництво Збройних сил, Генеральний штаб прораховують ці всі речі. Я думаю, що за тих 11 місяців ми показали, в першу чергу, собі, тому що було дуже багато зневіри, так само показали цілому світі, хто такі українці і на що ми готові, щоб захистити нашу землю. Так що прогнози в кожного мають бути, ну, не забувати, що в країні йде війна, не відволікатися на оці всі іпсошні вкиди, які закидуються. І хто не має змоги зараз там брати участь в бойових діях, повинен прокидатися і засинати з думкою буквально, чи все я сьогодні зробив і що я ще можу сьогодні зробити для того, щоб ми перемогли.
Зрештою, якраз реакція наших європейських партнерів і була відповідною до того, як українці демонстрували свою об'єднаність, свою згуртованість і своє прагнення боротися з ворогом російським любими методами. І сьогодні президент України сказав вже на прес-конференції європейських лідерів, підсумовуючи, що є певні рішення щодо винищувачів, вони не публічні, але позитивні. Тобто, звісна річ, що це, ну, очевидно, не хочуть про це максимально говорити вголос, так, і ті країни, які, можливо, будуть готові нам надати ці винищувачі, тому що історія справді серйозна, але вас, як військового, хочеться запитати, наскільки це змінить хід війни, і винищувачі, і танки, яких ми очікуємо, наскільки це може нас швидко приблизити до перемоги, яку так всі чекають?
Ну, насправді винищувачі, танки і все решта – це є всього лише інструмент. Він може бути менш якісним, він може бути максимально технологічно ефективним, він може бути масовим, він може бути високоточним, але основний інструмент – це в першу чергу люди. Тобто ми показали, що люди в нас є і люди в нас готові. На початку ми можемо просто згадати, коли, ну, з такими якимись, можливо, дехто рожевими сподіваннями дивилися в сторону Заходу і очікували, коли нам почнуть передавати якусь зброю. На початках це була там стрілецька зброя, це були протитанкові гранатомети, там ПТРК, ПЗРК і так далі. Тобто, ну, там в березні місяці ми там просто ледь на якесь марево дивилися, очікували, що, можливо, нам дадуть артилерію, тому що вже в нас були вже тоді снарядні голоди з нашими артилерійськими системами, не вистачало артилерійських систем. Потім ми очікували, там, скажімо, вже нереактивні системи залпового вогню. Потім ми вже очікували, сподівалися на більш броньовану техніку і так далі, і так далі. Звичайно, що світ і наші західні партнери розуміють і усвідомлюють, з яким монстром ми маємо справу, усвідомлюють з тою кількістю металолому, який просто от у них після Радянського Союзу залишився, і ту кількість металолому, яку вони продукували протягом останніх 30 років. Ну, всі розуміють, що країна-монстр, яка втопилася в корупції, в фейках, в брехні, замість того, щоб проводити каналізацію людям, замість того, щоб, не знаю, асфальт класти, будинки нові збудувати, а не ті жахіття, в яких вони там живуть, існують, і для них це нормально. Вони кошти вкладали в фейкову армію, вкладали кошти в нові там танкові з'єднання, в новітню зброю і так далі, і так далі, і так далі. Звичайно, що всі розуміють, що якщо Україну зараз не підтримувати, не надати їй ту кількість зброї, яка буде ефективною, яка допоможе українцям зупинити і розбити Російську імперію на теренах України, то, напевно, що не факт, що вони зупиняться на Україні і невідомо, куди вони підуть далі. Через то я впевнений, що та зброя, яку очікує Україна, на яку дають запит українські військові, за яку домовляється постійно, починаючи від президента, закінчуючи всіма офіційними особами, які виїжджають і беруть участь в цих домовленостях, вона, звичайно, що буде надаватись Україні, і вона, звичайно, що буде надавати нам більшу перспективу і швидшу перспективу в нашій перемозі.
Ну, ще одне запитання, яке справді <clears throat> сьогодні багато де виникало, і люди справді трошки були налякані заявою нашого ГУРу, а саме управління розвідки, я маю на увазі головного управління розвідки, саме від пана Юсова це прозвучало, що Андрія Юсова, що, мовляв, можливі висадки десанту на території нашої держави не лише на сході, а й на півдні та півночі. З одного боку є ризики, з іншого боку, ГУР стверджує, що десант буде миттєво знищений. Знаєте, чому ми вирішили задати це запитання? Тому що ми сьогодні побачили в нашому Ютубі незвиклу активність. Люди почали шукати відео, сюжет про начебто висадку десанту, яка була, пам'ятаєте, ця інформація десь на третій чи четвертий день повномасштабного вторгнення, що десант з'явився у Бродах.
В Бродах?
Так, а потім СБУ спростувало цю інформацію. І люди, ну, прочитавши, скажімо так, от те, що написано було від пана Юсова, почали от зразу це, ну, це всіх хвилює. Наскільки це ймовірно і що буде з десантом, який, якщо Росія, мені складно уявити, як вони наважаться, якщо вони і літаками бояться залітати на територію нашої держави, щоб ракети випускати, але тим не менше, якщо вони наважаться спробувати висаджувати десант, чим це завершиться і де це може відбуватися?
Ну, я би ще раз хотів просто повторити, щоб не по другому колі одне і те саме не говорити. Війна – це така річ, в якій передбачати і вгадувати щось, ну, дуже невдячно. Всі засоби, які є на озброєнні в Російської Федерації, теоретично можуть бути використані, починаючи від глибинних ударів, закінчуючи десантними операціями і так далі, і так далі. Звичайно, що якщо вищий офіцер ГУРу заявляє такі речі, ну, він для чогось це робить. Точно не робить для того, щоб посіяти якусь зневіру чи ще щось. Тобто це даються сигнали суспільству, що ну, треба бути готовими. Військові однозначно готові, сили, які беруть зараз участь в захисті нашої держави готові. Всім іншим, ну що робити? Ну, боятися точно не треба і не треба панікувати. В разі будь-якої ситуації миттєво даються сигнали, даються вказівки відповідних органів державного управління, чи військової цивільної адміністрації, чи відповідно військового керівництва. І, звичайно, що треба діяти згідно визначених алгоритмів, слухати вказівки і робити Важливо в будь-яких таких випадках не перепощувати, перерозповсюджувати будь-яку інформацію, щоб баба Галя до когось передзвонила, побачила, як її сусідка, її кума сказала, висадились в неї на городі десантники, і потім вже там буквально через 3 хвилини весь район про це гудить. Ну, треба опиратися виключно на перевірену інформацію і не розповсюджувати фейки. Не бути в цих моментах для цивільного населення основне – це не бути оцим гвинтиком, цим інструментом, який допомагає ворожим ІПСО розганяти певні, ну, дезінформаційні речі. Що стосується, якщо будуть ті речі, звичайно, що Збройні сили будуть адекватно на це реагувати, однозначно, що прораховуються всі варіанти, до всіх варіантів готуються. Ми однозначно впевнені, що як би не було важко, однозначно, що нам вдасться подолати нашого ворога. І тут ще одне, що не потрібно зараз, там дуже багато, я там при включенні буквально завершу, там, з одного боку, дуже багато речей зараз, які хвилюють в суспільстві, цих корупційних і різних моментів. І, знаєте, якщо чесно, ми просто забагато про це говоримо. Яка має бути відповідальність, яка там завелика, замаленька. Суспільство сьогодні має бути єдиним. Якщо є покидьки, які під час військових дій намагаються чи роблять якісь, скажімо, корупції, там впроваджують корупційні схеми, чи банально крадуть гроші, чи запускають якісь махінації, чи якісь схеми, чи ще щось. Тут не має бути, там казали, що має бути там жорсткіша кримінальна відповідальність. Ні, відповідальність має бути такою, щоб нікому навіть в голову не влізло щось робити подібне. Максимальна відповідальність має бути під час військових дій. Не можуть люди вкрасти, коли інші віддають найцінніше, що в них є, залишивши все і поставивши все своє життя для того, щоб захистити країну, а якісь мудаки, за перепрошенням, думають, як там щось там в когось підпіонерити. Відповідальність має бути такою, щоб ніхто навіть про це не думав, що такі речі можна робити. Оце я вам точно можу сказати, про що зараз думають і говорять ці військові. Не обговорювати, чи там 3 роки має бути, чи 5. Відповідальність така, щоб ніхто навіть про це не подумав, щоб в голову навіть не влізло залізти, запхати свою руку в кишеню до військового. І другий момент, який би я хотів наголосити, теж проговорювали, це складніша тема на рахунок виплат про військових. Ну, мені особисто, там, я був депутатом Верховної Ради, є діючим секретарем міської ради. Зараз з березня місяця служу в Збройних силах України. Ну, я, наприклад, некоректно сприймаю, що зараз вже там 2 тижні проговорюють виплати військовим, які вони мають бути і так далі, і немає грошей, і через то там змушені зменшувати виплати. А може, треба було думати в першу чергу як державним службовцям, тобто чиновникам скорочувати виплати, депутатам Верховної Ради, місцевому самоврядуванню, там, отим всім хмарам людей, які отримують десятки, сотні тисяч премій, і, можливо, за рахунок цього віддавати військовим. Так, є частина військових, які там скажімо так, ну, не відчувають такої гострої проблеми і не будуть відчувати. Але є багато інших моментів. Є в нас курсанти, є строковики, які так само на початку брали участь в бойових діях. Є курсанти, які вчаться, вони отримують, їм залишилася там лише премія, ну, не премія, а стипендія. Тобто є дуже багато моментів, які, ну, типу так, з одного боку всі розуміють, що в країні, ну, війна, економіка падає, там, ну, це все зрозумілі речі. Але чи потрібно треба було починати, власне, в першу чергу з військових? Чи потрібно було починати в випадку з міністерств, з Верховної Ради і так далі, і так далі, і так далі?
Володимир Михайлович, у нас є кримінальна відповідальність за корупційні злочини. Питання в тому, що вона не доводиться до кінця. Але щодо зарплат військовослужбовців, в перші дні війни, коли вводились ці надбавки, майже всі фракції, наше об'єднання «Розумна політика» зверталася до уряду і казали, що ви повинні розуміти, що війна не буде день, два, три, так як це розповідав Арестович. Вона буде тривати довго. Чітко розуміти, що нам вистачить грошей для того, щоб виплачувати такі надбавки. Тут треба бути максимально чесними і відвертими перед армією. Тому що додавати треба буде через півроку, через рік, а не навпаки зрізати. Це демотивуючий фактор. Особливо спочатку, коли багато людей, ну не багато, а всі йшли і зараз йдуть не за гроші, а це просто додаткова мотивація. Це перше питання. Друге питання по Резнікову. Ви знаєте, мені, м'яко кажучи, дивно про це чути. Тому що на наступний день після скандалу за яйця по 17 гривень вийшов міністр оборони, а потім вийшов профільний комітет, потім вийшов ще якийсь комітет і сказали, там все нормально. От в нас документи, які доводять, що там жодної корупції, жодних порушень немає. Все дуже добре.
А потім добре пошукали.
Потім з'ясувалося, що це яйця купують не кілограми. Я скільки років живу, такого не бачив. А і ще далі, якщо піти, кожну господарку запитати, яйця з часом втрачають вагу. Ну, тобто заклали корупцію, навіть її не ховаючи. Але навіть не в цьому проблема. Проблема в іншому. Сьогодні виходить міністр і каже, що за цей проміжок часу в нас до відповідальності притягнуто 621 особа. А що в нас сталося за ці декілька тижнів? Все вже кому вірити? Міністру двохтижневої давності чи міністру сьогоднішньої? Голові комітету двохтижневої давності, що бачили всі документи, там все добре, все гаразд. Або сьогоднішньому. Якщо ми говоримо про заступника міністра, який пішов з посади за власним бажанням, з історією про те, що я там не винен, а це просто, щоб не кидати тінь на Міністерство оборони. У мене запитання, коли його приймали, антикорупційні правоохоронні органи через декілька днів, то як це б'ється з тією інформацією, яка була всім озвучена? І що буде з цими 621 особами? Теж просто звільнять? Тому що я не розумію, якщо заступник міністра чесний, порядний, ефективний, його не треба звільняти, треба довести, що він все зробив правильно, що він купив яйця по належній ціні, що в нього є яйця. В армії, я маю на увазі, для забезпечення обороноздатності нашої держави. А якщо ні, то його не звільняти треба. Його треба саджати по тим антикорупційним і кримінальним статтям, які вже прийняті Верховною Радою. Я єдине, з чим можу погодитись, що за корупцію на армії, на Збройних силах під час війни має бути більш жорстке покарання. Тому що це вже не корупція, це мародерство. А за мародерство в воюючій державі ну, треба вводити більш жорстку відповідальність.
Пан Разумков.
Ще декілька слів, тому що ми багато приділили уваги літакам, танкам, РСЗО, ракетам, дронам. Це все правда. Але рефреном майже всі колеги говорили ще про людей. Тому що ти можеш отримати все це, але якщо не буде тих, хто на цьому буде працювати, або об'єктивно воювати, захищати і повертати наші землі, то це буде поразка. І це також роблять і росіяни намагаються робити, і час від часу це відбувається всередині. Тому що для того, щоб армія якісно воювала, і тут я абсолютно згоден з тим, що вони навчаться дуже швидко. Їм не треба буде 3 роки вчитися на літаках. Повірте мені, знаючи наших пілотів, вони полетять через, ну добре, не через 2 тижні, але через 2 місяці в них це вийде. На танки вони так само сядуть. Якщо вони їздили на тежках, вони поїдуть і на Абрамсах, і поїдуть на Леопардах дуже швидко. Тому що вони вмотивовані. Я чому говорив про Росію, яка також заганяє інформаційні історії сюди, але є ще важливий факт – фактор мотивації. Ми сьогодні говорили про зарплати для військових, і коли вони чують, що в них їх забирають, мова йде не про гроші. Мова йде не про те, що він отримував плюс 30, хоча і про гроші так само, але це другорядне питання. Мова йде не про гроші як такі, а про те, що вони сприймають це як переоцінку цінностей. І сьогодні колега говорив там про зарплати народних депутатів. Я не проти, можна і зарплати народних депутатів. Але зарплати народних депутатів не складаються з 600 тисяч, які зараз там отримують окремі чиновники, або премії, про які ви також згадували. Друге питання – мотивація.
Це повага в суспільстві, яка сьогодні є. Третє – мотивація. Це корупція, про яку сьогодні багато говорили військові. Вони коли бачать, що хтось краде, то в них виникає питання, а за що я там воюю? Люди воюють за демократію, свободу слова, верховенство права, про що говорив Василь, справедливість, закон один для всіх, якого сьогодні, на жаль, також не вистачає. І ще важливе питання. Сьогодні все суспільство і Верховна Рада повинна працювати на те, щоб максимально мотивувати наших з вами захисників. Наприклад, останнє засідання Верховної Ради, крайнє засідання Верховної Ради, ми змогли завдяки всьому парламенту нарешті поставити в порядок денний закон і проголосувати його в першому читанні в 300 голосів про те, щоб наші з вами захисники, які не встигли отримати вищу освіту, таких багато, але вони справжні герої, люди, які воюють на фронті, люди, які воюють починаючи з 24-го, а іноді із 14-го року, і не отримали вищої освіти, тому що або грошей не було, або часу не було, або можливості не було. Але це точно ж не є підставою для того визначати, що ця людина може керувати підрозділом або ні, правда? Так ми намагалися декілька засідань поставити цей законопроект. Нам не давали це зробити. Завдяки позиції в цілому Верховної Ради ми проголосували його в 300 голосів і наблизили те, що наші з вами захисники, які сьогодні воюють на фронті, але не мають вищої освіти, зможуть отримати звання. Коли мені казали, ні, це не потрібно, в нас тут є можливість, ми можемо мобілізувати, хто більш якісний буде на фронті? Той, хто провоював півроку і вміє керувати підрозділом, має бойовий досвід і цінує життя своїх підлеглих, або людина, яка закінчила виш, отримала звання лейтенанта, ніколи не воювала, не знає, як це робити. Відповідь очевидна, не буду навіть про це зупинятися. І друге питання. Ми сьогодні повинні максимально консолідувати суспільство в боротьбі з ворогом, в боротьбі з ІПСО, в боротьбі за справедливість, на яку заслуговує держава, в тому числі долучення, повноцінне наше долучення до Європейського Союзу і до НАТО, це теж справедливість, на яку ми заслужили. Є перепони, корупція, неповага, неякісні управлінці, які демотивують і руйнують ту мрію, до якої ми сьогодні рухаємося.
Направду, дуже добре, що президент Зеленський почав виконувати обов'язки президента України, бо міжнародна політика – це сфера відповідальності саме президента України. Він відповідає за міжнародні контакти. Бо було дуже великою помилкою, коли президент не взяв участі в саміті НАТО, який відбувався в Мадриді, бо це був реальний шанс для України зробити набагато швидші кроки до вступу до Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Було дуже погано, коли Зеленський не взяв участь у саміті Великої Сімки. Це був шанс, великий шанс для того, щоб Україну Обличчя України, бо сьогодні Зеленський в світі сприймається не просто як президент, а як обличчя України, велика нація, яку сьогодні підтримують в світі. Бо сьогодні оплески – це оплески в першу чергу українським солдатам, українським воїнам, які захищають, за словами президентки Європарламенту, всю цивілізовану Європу і наші цінності. Тому дуже важливо, що відбулася поїздка у Велику Британію, що відбувся виступ у Європарламенті, так само, як важливо, як і візит в Сполучені Штати, який пройшов, який дає можливості і поштовху для підтримки України. Бо сьогодні надзвичайно важливо це підтримка Збройних сил України. Сьогодні дуже важливо, щоб Збройні сили України отримали зброю і отримали можливості для посилення своєї міці. І в цьому контексті насправді таким дисонансом є оце рішення з 1 лютого зняти виплати, грошові виплати 30 тисяч, і навколо яких тривається дискусія. Врешті останні два засідання парламенту, практично всі засідання, це були звернення до Верховного Головнокомандувача, це були звернення до влади відновити виплати українським воїнам. Я думаю, що перед тим повномасштабним наступом, про який сьогодні говорить українська розвідка, про який врешті нам <clears throat> сьогодні публічно говорить і генеральний секретар НАТО, забирати, демотивувати українського воїна, ну це якась диверсія проти нашої міці. Тому сьогодні дуже важливо, щоб на міжнародній арені ми забезпечували нашу підтримку реальними ресурсами, реальною технікою. Але надзвичайно важливо, щоб ми всередині країни не допускали тих промахів, тих прорахунків і з точки зору грошових виплатів для військових, і з точки зору тих корупційних скандалів, які точно не сприяють нашому іміджу на європейській, на світовій арені. Оце синхронність правильних кроків міжнародних і правильних кроків у внутрішній політиці дасть нам ту єдність суспільства, яка сьогодні дуже важлива для перемоги, дасть українському воїну ту силу, на яку він розраховує як підтримка і суспільства, і влади, і, звичайно, наших міжнародних партнерів.
Це про і репутацію, і політики, і влади, в тому числі перед власним народом, тому що це теж важливо, що і українці про це все думають. Раз ви вже зачепили тему ось цих виплат військовим, скажіть нам, тобто, а яка основна причина, як пояснюють, чому довелось забрати ці виплати? Грошей не вистачає, тому що людей це справді цікавить, не всі можуть знати цю інформацію.
Ви знаєте, таке красиве слово «оптимізація», яке абсолютно не підходить до цього випадку, бо якщо ми повинні зробити ще більшу диференціацію між тими воїнами, які безпосередньо на нулі, і тими воїнами, які готуються і в будь-який час, момент можуть теж опинитися на нулі, то ми повинні просто збільшити виплати для тих воїнів, які знаходяться на передовій.
Угу.
Бо точно це не забагато коштів, бо точно за ці кошти наші воїни допомагають своїм сім'ям. За ці кошти наші воїни, власне, і утримують і дуже часто купляють спорядження. І ми від «Європейської солідарності» підготували законопроект, де 50 мільярдів, до речі, ми ще рік тому пропонували 50 мільярдів, пам'ятаєте дискусію середини лютого, коли в парламенті ми просили, дайте 50 мільярдів на армію. Нам тоді казали, не займайтеся панікою. То от ми знову просимо, дайте 50 мільярдів, вони є ці гроші. Заберіть з телеканалу «Рада», заберіть з телеканалу «Фрідом», заберіть з корупційних схем, переспиніть купляти яйця по 17 гривень. Тобто гроші знайти можна навіть в тій обмеженій фінансовій ситуації, в якій сьогодні перебуває Україна. І з цього приводу ми підготували законопроект. Сподіваюсь, насправді дуже сподіваюся, що він не повторить долю законопроекту з вагнерівцями. Уявіть собі, 3 роки чекав наш проект постанови, щоб врешті вагнерівці український парламент визнав терористичною організацією. Я переконаний, що наступне засідання парламенту – це має бути чітке рішення, голосування, виділення додаткових коштів українським військовим. На армії економити не можна, тому що це злочин економити на українських воїнах. Так, я хотів підтримати Маркіяна, бо це дійсно ненормально, коли от в інтернеті появилася інформація, що заступник міського голови Львова за січень з матеріальною допомогою, з іншими виплатами отримав 260 тисяч гривень. Тобто це ненормально, це неправильно і так бути не може. Але я хотів би дещо про інше. Знаєте, коли не буде висадки десанту, будь-де, коли будуть ефективно працювати підрозділи територіальної оборони і ДФТГ, добровільних формувань територіальних громад. І це була велика помилка, коли декілька місяців тому провели абсолютно необдуману реорганізацію ДФТГ, тому що навчені люди, які ходили на тренування, які готувалися для того, щоб охороняти об'єкти критичної інфраструктури по всій території міста, сіл, областей, були реформовані і реорганізовані. І мені видається, що оце мають почути сьогодні і міністр оборони, і керівник територіальної оборони України, обов'язково повернути назад. Якщо це буде функціонувати, ніяких десантів не буде, тому що вони будуть моментально знищені. І про літаки. Знаєте, це дуже красиво. От ми сьогодні говоримо про винищувачі, це символічно, ми там в душі обурюємося, чому Захід так довго тягне з цими поставками. Але мені видається, що дуже небезпечно, що з нашого поля зору зникла розмова про системи протиповітряної оборони.
Патріоти повинні бути в Україні. І я переконаний, що сьогодні президент України піднімав це питання і в Великій Британії, і піднімав це питання на саміті Європейського Союзу. І друге питання. Я розумію, що винищувачі – це потрібно. Бомбардувальники, напевно, ще більш потрібно. Але, шановні друзі, якщо ми сьогодні маємо наступ москалів під Бахмутом, під Кремінною, під Вугледаром, в першу чергу потрібні снаряди 155-го і 152-го калібру для того, щоб на далеких підступах знищувати живу силу противника. Якщо противник пройшов далі, потрібні гранати для автоматичних гранатометів, для того, щоб на відстані в декілька сотень метрів знищувати живу силу противника. Щоб противник розумів, що до наших позицій, до наших ВОПів він навіть в страшному сні не може дійти. Ми тоді збережемо наших солдатів. От я переконаний, я сподіваюся, що сьогодні Верховний Головнокомандувач говорив не тільки про винищувачі, що потрібно, що красиво, що виглядає дуже привабливо. А він говорив про артилерійські снаряди, він говорив про автоматичні системи ближнього бою, бо це сьогодні врятує життя українського воїна, бо це сьогодні не дасть можливості московитам підходити до наших позицій.